Здавалося б, москвичам можна видихнути. Але ні, російські пропагандисти активно готують своє населення до удару по столиці, Якщо передають каким-то образом. просто если беруть і передають, Ну, тут просто томагавки, о чому вони там сейчас говорять. то дальше будет что? Они несут удар по Москве? Удар по Санкт-Петербургу. А мы что скажем? <гас> Давайте в ответ лупанем по, по Львову и Киеву. Да им плевать. Им плевать. Украине передадут все вооружение, которое есть. Даже корректно сказать, не то, что передадут, а территория Украины будет использована Как точка НАТОвськими екіпажами з натовскими системами наведення оружия для удара. А що значить по Москве? Эту картину, да? Удар по Кремлю. Ой, щось Соловйову геть тревожно. Хоча ще вчора він розповідав, як же добре, що Росія почала налагоджувати контакти зі Сполученими Штатами. А тут, виявляється, знову вороги? А Трамп не наш. Трамп не миротворец. Трамп ⁇ президент Соединенных Штатов Америки. Он абсолютный американец, который мыслит как американец. Действует в интересах Соединенных Штатов Америки так, как он их видит. Ему глубоко безразличны наши интересы, китайские, корейские, японские. Он не об этом, он о себе. Мы находимся в состоянии войны с блоком НАТО. Поэтому було б бы более чем странно ждать, що сейчас они вдруг скажут: ой, ви знаєте, нет. Трамп действует так, як считает для себе абсолютно правильным. Йому що что, нужно, щоб Росія победила на Україні? Нет. Та з приводу ударів по Московщині, тут є декілька цікавих деталей. Трамп справді заперечив, що просив Зеленського бомбити «русскую столицю. Можливо, він справді не хоче постачати Україні ракети великої дальності, остерігаючись ескалації у відносинах з РФ. Ну або ж Трамп уже ухвалив рішення про постачання цих далекобійних ракет, але хоче зробити це приховано. Наприклад, постачання буде замасковане під виробництво українських ракет. Раніше до речі, подібна версія з'являлася і щодо постачань німецьких таурусів.